Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на кухні. І сьогодні хочу поділитися з вами своїм варіантом чудових брускет до новорічного столу чи до різдвяного столу. Я найперше взяла для цих гріночок отакий пряно-зерновий хлібчик. Він схожий дуже на бородинський. Ось як він виглядає всередині. Друзі, це не обов'язково, звичайно. Ви можете взяти будь-який хлібчик, який вам подобається, і навіть білий хліб. Так, тобто не обов'язково такий, як я. Я люблю саме з такою начинкою брускети, люблю саме з такого темного хлібчика, або бородинський, або ось такого плану. Нарізаю. Нарізаєте теж товщина, яка подобається вам, друзі. Я не буду дуже великі, отакі малесенькі гріночки, щоб було зручно. Я їх, друзі, наріжу зараз і підсушу. Можна підсушити на пательні, любим для вас способом. Я буду підсушувати в тостері свої гріночки. Можна в духовці, ну, але я люблю, щоб вони такі трошечки були підрумянені. Гарненько їх так підсушити. Все, друзі, я свої хлібчики підсушила, зробила гріночки з них. Далі я приготувала сир Філадельфія, який я робила сама. Друзі, в мене є на каналі, як приготувати сир Філадельфія відео, будь ласка, перегляньте. Далі я буду робити ці гріночки з мідіями. Ось такі в мене мідії, мідії в олії. Я буду робити також з в'яленими томатами. Коли я в'ялила томати, друзі, мене питалися мої глядачі, на що ви їх вялите, що ви з ними будете робити? Ну, для мене це дивне запитання, тому що це, по суті, делікатес, який ви можете використовувати як в салати взимку, на новорічні свята, так само можете просто на гріночки класти. Ось, друзі, хто запитував, показую вам, що я буду робити. Далі, мої хороші, <clears throat> я намазую свої гріночки сиром, покриваю. Хто хоче, можете легенько помазати їх чесничком, натерти. Я не буду натирати чесником, а зразу змазую сиром. Змазую всі гріночки і далі буду викладати мідії і томатики. Так, намазала я свої гріночки. Ось так вони виглядають. Далі буду на гріночки класти помідорчики. Друзі, можна покласти ціленький помідорчик, ось так. Але я вам скажу з досвіду, з практики, що це не дуже зручно їсти. Коли ти їсиш, тобі треба розкусити помідор, і це не дуже зручно. Тому я поріжу свої помідорчики на отакі шматочки.
Можна такими довгенькими порізати ось і так покласти, можна такими прямо кубиками. Я поріжу ось такими шматочками. І далі буду викладати свої помідорчики на свої брускети. Отак виклала, залишила трошки місця в куточку для мідії. Ну, це вже далі ваша фантазія. Так, і буду класти лимончик. Можна просто половинку покласти на низ, а на неї наверх покласти мідію на лимончика. Я буду ось так ставити свій лимон зверху. І ось так буде виглядати моя гріночка. Все, друзі, все виклала. Вирішила ось так не класти, тому що прикривається і помідорчики, і мідія, і нічого не видно на гріночці. Тому я просто лимончик поклала. Можна його під низ ось так покласти, щоб помідорчик був зверху. Ось таким чином. Теж красиво буде. І тепер, друзі, в ідеалі можна було б сюди покласти руколу, мікрозелень або хоча б петрушки. Ну, у мене немає, мені ніяк зараз йти за ними, тому я просто посиплю кропом. Мороженим кропом дістала з морозильної камери. От, може, навіть отак було б красивіше. Ну, так зроблю зараз через один. Один покладу під низ, а один покладу наверх. Ось таким чином. То посиплю кропчиком. Чуть-чуть. Просто додати кольору. Воно тут не дуже зіграє роль. Це чисто так для краси. Ну, але я бачу, що це було би з руколою, з мікрозеленню, звичайно, що було б красивіше. Все, мої хороші. Мої брускети готові. Я вам всім дякую за увагу, дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі. Ще один варіант закуски до новорічного чи різдвяного столу готовий. Буду рада, якщо вам сподобаються мої брускети, якщо ви приготуєте за моїм рецептом. Вдячна буду за відгуки. Гарного вам дня! Нехай вам все вдається. До нової зустрічі!